Привіт! З вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати рукавицю трап. Давайте я покажу, що вона робить. Вона спамнить отаке. Ну і ми можемо попастися в нього. Добре, давайте я покажу, як її отримати. Щоб її отримати, нам треба рукавицю брік за 150 слабів. І ми маємо 1000 бріків заспавнити. Тобто 1000 цеглин треба заспавнити. Ну, у нас тут є число, наприклад, 2, а треба, щоб було 1000. Ну і ви получите бейджик і цю рукавицю. Кому допоміг, підписуйтесь, всім па-па.